Вітаю, шановні аграрії, на першому незалежному аграрному YouTube каналі «Мистецтво поля Сергієнка». З вас вподобаєчки і підписочка, а з нас корисний своєчасний контент. Друзі, сьогодні настала пора, коли на соняшнику, на кукурудзі необхідно зробити все, щоб вже в подальшому, через те, що він через певний час, там через дві-три неділі, той же самий соняшник і кукурудза вже досягне висоти майже два метри і вже зробити майже нічого не вдасться. Але про що сьогодні піде мова, друзі? Нам часто задають аграрії запитання, а чи потрібно підгортати соняшник, а чи потрібно підгортати кукурудзу? Друзі, однозначної відповіді вам ніхто не дасть. Все залежить від вашого поля, від технології, по якій ви працюєте. Можливо, хто вирощує соняшник по ноутілу чи по стріптілу, то відповідно в таких посівах це абсолютно тема знімається. Але якщо ви працюєте по глибокому рихленню, можливо, хто е, сіє по оранці, то в таких випадках, друзі, що я вам порекомендую? В моїй практичній діяльності ми багато проводили експериментів виробничих, коли підгортали соняшник і залишали його непідгорнутим. І ми не бачили великої різниці в урожайності, розумієте? Е, її майже практично не було. Але що я вам скажу, були такі випадки, друзі, коли соняшник е, не підгорнутий, він е, часто, коли сягав, особливо високорослі гібриди, висоти до двох метрів, а потім були бурі, буревії, і такі посіви вони вилягали. Тому ми рекомендуємо, друзі, в залежності від гібриду, в залежності від регіону, коли, наприклад, в західних регіонах багато опадів, що соняшник може досягнути висоти і до двох метрів, незалежно від того, що ви робите, вносите регулятор росту чи не вносите, він все рівно у вас буде досить високий. То в таких випадках, друзі, соняшник, можливо, і потрібно підгорнути. Особливо, коли бувають е, такі випадки, він має густоту там сорок-сорок п'ять тисяч. Тобто м, він може дійсно при сильних вітрах і вилягти. Та не обов'язково і сорок-сорок п'ять тисяч, може навіть і при густоті шістдесят тисяч вилягти. По соняшнику необхідно дивитися, в яких випадках, в залежності від гібриду, в залежності від технології обробітку ґрунту, в залежності від регіону, і ви можете прийняти рішення, але дивіться, щоб ви встигли його підгорнути через те, що сьогодні соняшник потепліє, були опади, він буде досить швидко набирати висоту, і ви можете вже не встигнути його підгорнути. Тому поспішайте, якщо у вас є техніка, підгортачі, можливо, бур'ян в якихось там ситуаціях також необхідно це зробити. Підгортання, друзі, це в основному така технологія, яка була запроваджена в радянські часи, тобто в Радянському Союзі. Я не зустрічав, перебуваючи в різних країнах, ті, які займаються вирощуванням соняшнику, щоб його фермера підгортали. В основному це було розраховано тоді, коли дійсно не було гербіцидів, коли були високорослі гібриди, коли вони вилягали, і тоді от і виникла необхідність його підгортання. На а, рахунок кукурудзки, друзі, я не раджу підгортати кукурудзу. Через те, що кукурудза утворює п'ять типів коренів, і особливо хочу звернути увагу на повітряні корені. І підгорнуті рослини кукурудзи, вони погано утворюють повітряні корені, а повітряні корені, коли добре розвинуті, вони абсолютно добре впливають і на фізіологічний стан рослин, забезпечують рослини, особливо в період посухи, додатковою вологою, коли невеличкі опади, навіть роса стікає донизу, і кукурудзка, в неї ну, мікроклімат в зоні формування повітряних коренів зовсім інший. Тому, друзі, по кукурудзі ми не радимо підгортати взагалі. Тобто можуть бути випадки, коли хлопці можуть написати і сказати, та ми от підгортали і в нас вийшло, ну, ми отримали нормальні результати. Але по соняшнику тут п'ятдесят на п'ятдесят, а по, куру, по кукурудзі ми не радимо. Де необхідно робити підгортання, друзі? Це на картоплі. От єдина культура, яку я знаю, яка досить добре реагує на підгортання рослин. Там навіть рекомендують в два прийоми підгортати, але це вже ті хлопці-фермера, хто займаються, можливо, вирощуванням картоплі. Ті мають техніку і підгорнута картопля, вона формує нормальний урожай і доступ повітря. От єдина така культура, яка дійсно потребує підгортання. А соняшник, ну, ще раз хочу повторити, п'ятдесят на п'ятдесят, а кукурудзу взагалі ми не рекомендуємо підгортати. Напишіть в коментарях, друзі, а ви е, що е, в себе на полях робите, чи підгортаєте ви чи ні свої посіви кукурузи, соняшнику.
І ми, можливо, разом знайдемо консенсус і зробимо е, таку от, е, я б сказав би, рішення спільне для аграріїв, щоб вони були дійсно ефективні і прибуткові. З вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Друзі, підписуйтесь, ще раз хочу повторити. Ставайте спонсорами нашого каналу «Мистецтво поля Сергієнка» різних технологій, а особливо спонсорами інтенсивної технології, через те, що спонсори інтенсивної технології, вони отримують і доступ до інформації по технології вирощування сільськогосподарських культур, і не тільки, і можуть ще і зателефонувати, ми з ними домовилися, і поспілкуватися на ту чи іншу тему. На все добре, з вами сьогодні команда Art Fields, я Олексій Сергієнко, в цьому, на наш погляд, чудовому соняшниковому полі. До зустрічі на каналі. Пока-пока.